Це відео демонструє базовий інтерфейс користувача для веб-інструментів Fiery при підключенні до Xerox PrimeLink C9265 або C9281 принтерів. Веб-інструменти Fiery функціонують як вбудований веб-сервер у принтері. Користувачі можуть отримати доступ до цих інструментів віддалено, окремо від програмного забезпечення Fiery Command Workstation. Після підключення до IP-адреси Fiery на головній сторінці користувачі можуть перевірити статус сервера принтера, переглянути встановлені опції та переходити за посиланнями для оновлення сервера. У нижній частині сторінки користувачі можуть отримати доступ до доступних додатків та завантажень програмного забезпечення. Цей метод підключення може допомогти користувачам визначити деталі свого програмного забезпечення Fiery, коли Fiery зайнятий обробкою завдань. Натисніть кнопку «Документ», щоб переглянути, надрукувати або утримувати завдання. Увійдіть за допомогою облікового запису адміністратора Fiery, щоб завантажити список. Натисніть кнопку «Налаштувати», щоб переглянути та керувати конфігураціями. Увійдіть знову, коли буде запропоновано. Сторінка налаштувань включає всі параметри подання та управління завданнями, мережеві та налаштування безпеки. Детальні інструкції доступні в документації користувача Fiery та навчальних матеріалах Fiery.